Ангеліна Кріхелі. Коронація життя. Читає автор. У рамках написання роману Печворку «Коронація слова». Матвій Анатолійович Спасов мав сьогодні додаткову й доволі важку зміну. Втомлено позіхаючи та масажуючи м'язи шиї, увійшов до свого кабінету. Зачинив зсередини двері на ключ та притулився до холодної стіни. За вікном свої права вже взяла ніч, розсипавши на полотні неба яскраві зірки. Зараз він має вмоститися на не надто зручному дивані та заснути. Адже вранці на нього чекає важливий пацієнт. Людина, чиїми книгами він зачитувався у вільний від роботи час. Матвій відчував подвійну відповідальність. Як хірург перед пацієнтом і як лікар перед тисячами читачів, які чекають на нову книгу улюбленого автора. Дивно, але письменник, на сторінках якого, мабуть, вже навіть лічильники відстежувачів зламалися через величезну кількість прихильників, лишався досить бідним. Його безплатні книги із задоволенням та захватом читали й обговорювали, але ігнорували будь-які платні версії. Тож на його операцію довелося вибивати державні квоти. Спасову вдалося. Але він з жахом уявляв собі, що сталося б з цією людиною, якби він потрапив до рук іншого лікаря, якби не ці квоти. До того ж йому довелося збрехати самому письменнику, що так подбала про нього місцева влада на пошану до гордості рідного краю. Брехав Матвій дуже рідко і тільки у надважливих випадках. Цей він вважав саме таким. Якби автор дізнався правду, гордовито відмовився б від операції, яка для нього є життєво важливою та необхідною. Спасов ще раз сонно позіхнув та вмостився на жорсткому дивані. Попри втому сон не йшов, а може, саме через неї й не вдавалося заснути. Чоловік пройшов до вікна, сперся на підвіконня та задумливо зазирнув у душу Всесвіту. Мільйони вогників за вікном заклично мерехтіли, виманюючи його на свіже повітря. Звідти долинали щасливі вигуки поки що вільної від серйозних зобов'язань молоді. Вони обіймалися, дуркували та сміялися. Матвій мимоволі посміхнувся, спостерігаючи за цим. Відчув, як вантаж, що накопичився за день, трохи спадає з плечей. Незабаром він все ж таки заснув, раз по раз прокручуючи в голові кожен крок операції, що мала відбутися завтра.
Дівчина, що знаходилася поруч та лишалася поза зоною його зору, зітхнула зі співчуттям та хвилюванням. Вона й сама бажала, щоб вранці все пройшло добре і ніщо не заважало врятувати важливу для неї особу. Здається, саме час провідати пацієнта, який тим часом міряв одномісну палату кроками. Якби у приміщенні знаходилися й інші люди, йому було б з ким обговорити хвилювання, що охопило напередодні важливої події. Та хтось невідомий подбав про його спокій. І тепер Яків Федорович Даров не міг знайти собі місця у цілковитій самотності. Єдина за все його життя незмінна подруга – самотність. Ця дама супроводжувала чоловіка від самого народження. Спершу народився молодший брат, чиє здоров'я потребувало постійної уваги батьків, і він тинявся безбарною тінню по хаті, начебто й рідні є, але сам. Потім у школі почав писати оповідання. Ними захоплювалися вчителі, але через ті оповідання цуралися однолітки. І начебто натовп навколо, а до педагогів не дотягується, а з однокласниками йдуть різними шляхами. Знову сам. Пізніше дівчина, в яку закохався, дізналася, що він письменник. Трохи подумала і вирішила, що жити у бідності вона не хоче. А він не хотів писати ширвжиток, що добре продавався на літературних платформах. Вона пішла, він лишився сам. Тоді образився на самого себе і створив акаунти у всіх наявних соціальних мережах. Почав викладати книги. І диво, зібралися тисячі шанувальників його безплатних книг. Платні висіли з клятими сотнями переглядів і трійкою придбань. Він безсило дивився на монітор і не міг зрозуміти, що саме робить неправильно. Чи то безплатно будь-яка риба щука, чи то бідні люди не мають грошей. А стрічка новин підступно підсовувала фото щасливих сучасних авторів, які діляться історіями власного успіху, який дозволив їм залишити роботу і займатися тільки улюбленою справою, тішачи підписників новою книгою раз на 3 місяці. Знову один. І навіть тут, в палаті, один. Напевно, саме зараз час замислитися над причинами самотності. Дівчина опустила очі та сумно зітхнула. Вона бачила, як всередині Якова Федоровича згасає важливий вогник жаги життя. Та не могла допустити цього, адже знала його долю. Він мав стати без перебільшення великим автором, книги якого розбирають на цитати, вивчають у школах та вищих навчальних закладах. Письменником поза часом та географією.
Треба тільки трохи зачекати, бо можливість поспілкуватися з ним матиме лише під час операції. Така умова. Письменник нарешті заснув, вмостившись на краєчку свого ліжка, наче збирався в будь-який момент схопитися з місця і бігти. Мабуть, що від самого себе. Та куди б від себе не біг, завжди прибігаєш до себе. На ранок дівчина повернулася до кабінету завідувача хірургічного відділення. Елементарно пройшовши крізь стіну, сіла на диван. Лікар вже давно прокинувся, ретельно приводив себе до ладу, наче збирався на побачення з коханою жінкою. Вона вразилася таким ставленням до роботи. Та ще більше здивувалася, коли, закінчивши з ранковим туалетом, він подався до самотнього стільця посеред кабінету. Старий дерев'яний стілець скрипнув під вагою атлетично складеного хірурга. Творець не обділив його нічим. З обличчя води не пити, але ж не можна не відзначити, наскільки чіткі та правильні риси, наскільки глибокі та вдумливі очі. Статура така, що очей не відвести. Руки золоті, та ще й серце чисте. Матвій зробив глибокий вдих і подивився прямо на полички перед собою. Вона теж придивилася до, здавалося б, пустих полиць. Та раптом охнула, розгледівши, до кого звертався подумки хірург. Спасов спрямував відкритий погляд на маленьку стару іконку, що дісталася йому ще й від бабусі, яка працювала все життя кардіологом. «Знаю, що чуєш мене», – стиха промовив чоловік. «Обтяжувати своєю персоною не стану. І просити про порятунок пацієнта, як завжди, не стану. Натомість прошу стати моїми очима та моїми руками, аби не схибив та не порушив волю твою». Дівчина розчулено ковтнула грудку та піднялася з місця, рушила слідом за лікарем, який низько вклонився могутньому та мовчазному співрозмовнику і пішов до операційної. Тиха й впевнена велич хірурга, анестезіолога, операційної сестри змусили захоплено затамувати подих. Вдосталь надивившись на професіоналів, вона схилилася до обличчя пацієнта. 10, 9. Його повіки здригнулися. 8. Перед очима Якова Дарова майоріло розпливчате зображення, яке ставало більш чітким, чим далі йшов зворотний відлік для анестезіолога.
Нарешті перед ним постала дивної краси дівчина з турботливим виразом обличчя. Чудернацька анестезія. Не просто у сон хилить, а ще й зображення такі красиві видає. «Привіт», – ласкаво посміхнулося до нього сновидіння. «Мене звати Коронація, і я до тебе ненадовго». Яків здивовано кліпнув очима. «Коронація?» – перепитав чоловік. «Що це має означати?» «Маю шанс поговорити з тобою, бо ти повинен почути дещо важливе. А побачити мене можливо для тебе тільки на межі життя і...» Вона зніяковіла, замовкла. Письменник посміхнувся з розумінням. «Зі мною можна не мигдальничати. Я звичний до ставлення долі до мене», – якось навіть приречено вимовив він. «Ні», – поспіхом заперечила Коронація. «То ви просто не знали, що вам написано Всесвітом велике майбутнє. Ваші книги вивчатимуть в освітніх закладах різних рівнів. Їх перекладатимуть та зачитуватимуться люди в різних кутках планети». «Ого», – сумно посміхнувся Яків. «Пощастило моїм книжкам. І що ж я маю для цього зробити?» «Лишень одужати та подати дописаний роман на коронацію слова», – пожвавішала вона. Не очікувала, що переконати автора виявиться так легко. «Це не складно», – погодився письменник. «Мій роман вже й зараз лежить в столі хірурга». «Чому так?» – ошелешено спитала. «Якщо щось піде не так, маю заповіт, що саме йому належатимуть права на всі мої книги. Він про це ще не знає. Та й думає, що я не здогадуюсь, наскільки він мені допоміг». «Не можна налаштовувати себе так», – вигукнула Коронація. «Я ніяк не налаштовую. Але якщо вже ти прийшла до мене з добрими намірами, зроби ласку». Він помовчав, збираючи сили. «Як операція пройде невдало, подай йому сама ідею про той конкурс. Нехай хоч герої живуть. Вони не страждалися та мають право». «Дефібрилятор!» – вигукнув Матвій Спасов. Одразу до столу підскочив реаніматолог, решта відійшли. Матвій нахмурив брови в очікуванні вердикту. Кинув погляд на монітор стану пацієнта. Огидна пряма лінія ніяк не бажала починати свій танок, вигинаючись у пристрасті життя.
Час смерті 22 година 44 хвилини. Важко зітхнувши, промовив реаніматолог, кидаючи марну справу. Операційна сестра втомлено сховала голову в плечі, боячись навіть глянути на хірурга. Знала, скільки зусиль він вклав у цього пацієнта та як болісно переживав такі втрати, наче то його рідні йшли. Від того, що таких випадків було в його практиці вкрай мало, тим болісніше переживав це. Матвій зовнішньо спокійно роздягнувся у передопераційній кімнаті, перетнув червону лінію, за яку не можна заходити стороннім, і покрокував у свій кабінет. Там, зачинившись від усього світу, він довго мовчки сидів перед маленькою іконкою. Поруч з ним стояла коронація. Вона вдивлялася в зображення, марно намагаючись збагнути, що зрозуміла не так, читаючи долю Дарова. Його ж мала очікувати шалена слава та любов читачів. Чи не його? Раптом красуню осяяла здогадка. Книги. То його книги отримують славу й визнання. Про нього особисто не йшлося. Тоді вона вперше за своє існування заплакала від безсилля і розпачу, усвідомлення малозначущості людини навіть у власних досягненнях. Наче людина лише знаряддя для створення величезного пазла Всесвіту, яка має піти вчасно, щоб не заважати іншим шматочкам картини займати своє місце. Днями Матвій Спасов згадав про сором'язливий подарунок Дарова перед операцією. Відкрив шухляду й довго з трепетом поваги роздивлявся останній рукопис та електронний носій з усіма книгами автора. Що з цим усім тепер робити, він гадки не мав. Зачепився оком за дивний офіційний папірець, вчитався та охнув здивовано. На коронації слова книга викликала фурор. Її захоплено обговорювали члени журі та журналісти. Деякі колеги лише дивувалися, навіщо віддавати перемогу померлому автору. Можна ж було просто відзначити якось посмертно. І родичам приємно, і живим вільний шлях. Коронація, почувши це, тихенько стискала кулачки в куточку поряд зі Спасовим. Хірург, який на диво чудово розумів всі її підказки, слухняно йдучи до їх спільної мети, від промови відмовився. Це не його книга та не його нагорода. Але він зробить усе можливе, щоб ці слова прочитали, почули та побачили люди. І нехай він навіть не здогадується про це, але коронація допоможе йому.